Такий підсумок я зробила, <clears throat> такий з гумором. І так, де я вперше побачила скульптуру Геракла? В Євпаторії. Він там відпочиває, е, він там е, роздягнений, да, з таким античним торсом, він там засмаглий, і він відпочиває е, після. От давайте скажемо, що він відпочиває після того, як він отримав перемогу над Гідрою, бо гідра – це вам не масаж на гарячих кримських каменях. Далі той Геракл, котрий був в закарпатському селі Ужок на бальнеологічному курорті. І там був в нього повний-повний релакс. Бо вода – це також сила не тільки отой гідри, але вода – це сила Геракла. І е, що би е, там він робив, якщо би почалася Перша світова війна, почалися обстріли, да? І якщо би він так не лікувався, то він би втратив руку з палицею. А що, хто втратив голову? Одну з голів втратила гідра. В Італії. І в Італії в нього є також курортне місце, там є фонтан, там є палац, і там є фраза «Я той, хто виніс Цербера з пекла, але назад не поніс, бо був дуже втомлений». <laughs> Отак. І я вже, друзі, втомилася. З вас лайки, коменти, підписка. От у нас така сьогодні віртуальна подорож, котра почалася з Євпаторії, і ми поїхали до Ужгорода. Я, ви спитаєте, чому я не поїхала безпосередньо в Ужгородський замок і там не зробила це відео, а роблю це вдома. Да? Ну, нагадую, що от я вчора, прибираючи, подивилася на цю сувенірну тарелочку. А знаєте чому? Тому що я сподіваюся, що я <laughs> ще буду свідком повернення Крима, і от тоді я поїду до Ужгорода і там зроблю фото біля Геракла. Я вам ще раз нагадаю історію цієї скульптури, а потім я поїду до е, Крима. І, е, до речі, я буду шукати квіток дуже довго. Я думаю, що з першого разу квіток до Сімферополя я не придбаю. І коли я нарешті отримую той квіток, бо всі ж поїдуть, розумієте, то я вже зроблю вам розповідь біля Євпаторійського Гераклу. От такий зв'язок я знайшла. Починала не тільки з якоря. От подивіться мої відео, да, де там, ну, звісно, ви